Це було занадто. Того дня. Втрати, зради, ненависть, що оточували її впереміжку з болем так тісно, що вона вже не розуміла, що є що. Я ненавиджу. Голос веселки прорізав ніч, як ніж, шкіру неба. Я ненавиджу цей біль, цю тугу, коли любов не може захистити саму себе, ненавиджу. Вона сказала те, чого не дозволяла собі навіть думати. Вона сказала це йому, тому, хто вмів слухати, тому, хто розуміє. Це був її крик, її найщиріше зізнання. Вона вперше не підбирала слів, вона не боялась його, вона довіряла, бо знала, він був там, де зараз вона. І він зрозумів. Він не злякався її гніву, він знав. Ці слова не на його адресу, вони ключ до темряви. Брат кивнув, не як суддя, а як партнер, і пошепки мовив: «Веди мене, я довіряю тобі». Тієї ж миті тьма захопила обрій. Вона побігла усередину ночі, в глибину несамовитості. Її ноги перетворилися на копита, її тіло на чорне, як вугілля, тіло коня. Гнів став диханням, і в ньому вібрувала відданість брату. Саме зараз. Особливо зараз. Він стрибнув на її спину і обійняв. Міцно, так як вона його завжди. Зараз вона любила його не словами, вона любила діями. І була готова на все заради них обох, навіть на зустріч з пітьмою. Тепер любов говорила гнівом. Вона била землю, рвала її, вибухала кожним порухом. І він був там. Тримав її шию і довіряв повністю. Його голос шепотів просто у кров. Давай, давай, моя дика, моя жива, ще. Кричи тілом, бігом, я вірю тобі. Коли веселка кричала, била копитами землю, неслася крізь ніч, він бачив дівчинку, яка колись боялася темряви, яка шукала тата, яка тримала біль у маленьких грудях і не могла виплакати його.
Він бачив, як вона врешті не зламалась, а перевтілилась. І кожна її рана стала вогнем, кожен крик молитвою, кожна іскра правдою. І вона стала вільною. В його очах блищали сльози. Він прошепотів у темряві, коли її крик був найгучнішим. Це любов. Саме це любов. Та, що захищає своїх. І я бачу тебе всю і приймаю всю. Він відчув захоплення, смиренність, сум, бо їй довелося так страждати, і глибоку, ні з чим не зрівняну гордість, бо вона вижила, бо не втратила себе, бо не зруйнувалась, бо стала вільною. Вона бігла швидше, крик виривався з грудей, гнів про саму себе. А він тримався за її гнів, її любов, її справжність, ніби вона його шлях. І тоді серед лісу з вогню, серед бурі і стогону вони зупинилися перед троном. Темним, страшним, але не злим. Троном Люцика. Тим самим, якого боялися всі, але веселка раптом побачила. Там сидів маленький виснажений янгол з очима, повними самотності. Вона допомогла брату зіскочити зі своєї спини і перетворилась на дівчинку. Сльози гніву змінилися тишею. Крила, білі, ніжні, виросли з її спини. Вона стала ангелом, провідником. Світло, що вмить пробилося крізь хмари пекла, торкнулося її волосся. Брат обійняв її ще раз, сильно, вдячно. Ти зробила те, що не міг я. Дякую. Лиш ти могла це зробити. Він підійшов до трону. Повільно, спокійно, без тіні осуду. Той, кого звали Люциком, сидів згорблений. Його крила давно згоріли, а очі були порожніми. Брат не говорив одразу. Він тихо сів напроти. Довго мовчав, оглядаючи янгола, без страху чи осуду, просто впізнав біль самотності.
Я знаю, як це бути вигнаним, тихо почав він. Я знаю, як це, коли світ не витримує твого болю. І я знаю, що ти не зло. Ти той, кого не вислухали. Я не прийшов тебе перемагати. Я прийшов бути поруч. Бо моя сестра привела мене в це місце, і я більше не тікаю. Ти маєш право боліти, але також і бути почутим. Люцик мовчав. Щось у голосі брата було до болю знайомим. Тато. Та ж теплота у погляді, словах, просто присутності. Він відчув розуміння, бо перед ним сидів чоловік, якому теж було дуже образливо і страшно. Його губи тремтіли, а в очах щось змінилося. Мов уперше в житті хтось назвав його не ворогом, а просто по імені. Люцику, повторив брат, ти не сам. В ту мить у погляді Янгола вперше з'явилась надія. Для нього теж є місце вдома. А десь там, у височині, Пегас із білими крилами летів далі, знаючи, її гнів відкрив шлях не лише собі, а й тому, кого світ боявся любити. І вже там, серед хмар, у глибокому спокої, вона почула в думках: «Обіймаю тебе. Завжди». І притисла долоні до грудей. У ту мить брат відчув усе. Він прожив її гнів, її відчай, її темряву як свою, і він не відступив, не злякався, бо для нього вона не тільки світло, вона його рідна душа. І цей біль став ключем для втраченого янгола. Після всього, коли її крик затих, коли білий Пегас здійнявся в небо, брат стояв посеред золи і не рушив одразу. Він не плакав гучно, але його очі були глибокі, як ніч після грому. Тиша, яку він носив у грудях, дихала вітром втрати і подихом вдячності. Це була не просто битва, це була жертва. Сестра відкрила свій біль, темний, дикий, справжній і непримиренний. І він увійшов туди, не як святий, а як брат, як той, хто не боявся стати брудним заради любові.
Що він відчував? Біль. Бо кожен її удар по землі відізвався в його кістках. Він прожив її біль, її ненависть до себе, її голос, що ніколи не чули, і не відвернувся. Гордість, бо вона не втекла, не сховалася за тишею, вона закричала. І це було диво. Смиренність, бо навіть воскресіння блідло поруч із її диким польотом, бо ті, хто вміють кричати, вміють і зцілювати. Любов, не ніжну, а глибоку, ту, яка тримає, коли рвуться жили, ту, яка не боїться вигнання, темряви, Люцика, любов, що довіряє гніву. І коли вона злетіла, а його тіло впало на коліна біля трону, він не говорив «Я врятував», ні. Він шепотів: «Вона мене врятувала. Вона витягла мене з ілюзії досконалості і повернула до істини. Я не лише спаситель, я брат». Він залишився сам, без сестри, без її крику, без її гніву, що стікав йому на руки, без її дикого польоту, в який він вірив більше, ніж у себе. Сів біля трону Люцика на землю, ще теплу від копит, і довго мовчав. Не тому, що не було чого сказати, а тому, що слова вже не вміщували серця. Янгол сидів поруч і дивився на небо. Вперше вільно, вперше з любов'ю. Він хотів побачити Пегаса, але ще не час. Брат опустив голову в долоні, і тоді прийшли сльози. Він здригнувся, бо не очікував, що його тіло досі може плакати. Сльози текли одна за одною, так легко і водночас так боляче, що це розривало його. Брат ридав кожною клітинкою тіла і вперше по-справжньому насолоджувався цим. Не болем, а свободою його відчувати. Він плакав про все. Про те, що бачив її рани і не міг залікувати. Про те, що дозволив їй йти туди, де міг бути кінець. Про те, що вона зробила те, чого він сам боявся – бути повністю живою. Люцик майже інстинктивно обійняв брата, тому що цей Пегас став вмить рідним і для нього. І теж ридав від того, що живий.
І брат прошепотів у ніч: «Тату, дай мені змиритися, що я більше не її захисник, не її наставник. Я її друг до останньої клітинки мого тіла. Я вірю їй повністю». І там, у темряві, коли всі думали, що він камінь, він став джерелом. Не для сестри, а через неї. Бо її гнів викрив і його біль, його небажання змиритися, його прагнення любити по-справжньому і боротися за любов. Він зрозумів: вона не потребує зцілення, вона сама шлях. А його завдання — йти поруч. Завжди. І його сльози — це було його так. Вони з Янголом ще довго дивилися на небо і мовчали, вдихаючи життя, однаково безмежне для всіх, а ще вітер від крил дівчини, що об'єднала два протилежні світи. Після всього, коли пекло було пройдене, коли гнів став молитвою, а сестра полетіла вгору, у небо, він залишився і не пішов далі, бо було щось, що він досі не зробив. Спочатку просто сів, тихо, там, де земля ще дихала криком її копит, де тиша пахла вогнем. Його плечі повільно осідали, наче небо падало на спину, і вже не міг тримати, не мав сенсу. І тоді він знову заплакав. Не символічно, не стримано, а до плоті, до вивороту душі, до ридання, що скавчало в його горлі. Його руки стискали груди, наче серце намагалося втекти, а він благав його залишитись. Він згадував її, сестричку маленьку у світлій сорочинці, з очима, що питали: а мене хтось захистить? І не міг її захистити від всього, не міг дати їй світ без темряви, і не міг забрати тінь з її спини. І плакав. Плакав за неї, за себе, за всіх, кого не встиг врятувати, за любов, яку приніс і якої не вистачило. А сестра, вона повернулась. Не одразу. Щось у грудях тягнуло. Тому зійшла з неба і стала знову дівчинкою. Шукала його, не розуміючи чому. І побачила за деревом його, як він плаче.
Вона завмерла. Її очі стали великими, як колись у дитинстві. Невже він може отак? Спершу злякалась, бо не знала, що робити з його болем, коли він ридає за нею. Але потім в грудях щось прорвало, і вона завила. Голосно, без форм, без сенсу, тільки нутро, тільки серце, тільки біль. Брат! Я теж. Я не знала, що так. І він почув, але не рятував. Просто обійняв поглядом. І від цього її серце розірвалося. Бо кожен має право плакати стільки, скільки хоче, навіть якщо інший чує, навіть якщо це не гарно. І так вони ридали в просторі один одного. І світ не зламався, він склався. Бо плакав не лише брат, плакала сестра, плакала любов, плакала земля. А потім вона підійшла. Тихо, без слів. Він не витирав сліз, він не грав сильного, він просто розкрив обійми, і вона в них впала. Не для втіхи, а для істини, що плач може бути священним, що сильні — це ті, хто любить до розірваного серця. І вони сиділи мовчки, серця в унісон, і небо всередині.